Добрий день, шановні друзі. Я сьогодні буду відбирати мед і поділюсь з вами заодно. Покажу, як відбираю, і покажу вам, як я відкачую мед. Працюю я сьогодні дуже по-бистрому, тому що в мене ще залишається небагато вуликів, а в нас на носі Спаса. До Спаса хочу повністю викачатись. От. Так що зараз ми з вами займемося відбором меду з даного вулика. У мене ще залишається оцей нижній рядочок пройти і, можна сказати, вже на цей рік квітка. Цей вулик приніс нормальну кількість. Ми зробимо зараз такий собі моніторинг. В гніздо я лізти не буду. Всі рамки медові. Може, десь буде розплід, то ми його заберемо. Ви особисто просили зняти вам свою пасіку і роботу на неї. От ми її і знімаємо. Показую вам, що мостики заберемо на перетопку.
Практично ось і все. Значить, дивимося, чи немає тут розплоду відкритого. Закритого, це медопергова рамка. Ось така вона красива. Ми її будемо забирати. Дивимося на другу. Це теж гарна така рамочка. От. Міжрамкова у нас велика, значить, відповідно, і тут тянуть язички. Ну, ці вулики не я робив, я їх такими придбав. Дивимося далі. І в нас є можливість побачити пані матку. Вона у нас мічена, красуня. Перейшла на ту сторону. Ось вона. Вона весь час ховається. От. Але вона тут є. Це добре, що ми її побачили. Ми її можемо забрати і пустити в нижній корпус, для того, щоб вона не постор. О. Так, тут теж медопергова. Значить, ось так. Матка в нас внизі, ми будемо трасти, дивимося, чи нема відкритого розплода, бо тут матка була. Попрацюємо трошки з димом, для того, щоб їх заспокоїти. Да, у нас тут є у нас є тут закритий розплід. Гарний розплід, покажу вам. От такий. Ми цю рамочку позначаємо. Слідуюча рамка повинна бути теж із розплодом. З другої сторони у нас відкритий розплід, покажу вам. Отам от його гарно видно. Бджілки нервуються. Оператора тільки що мого вкусили. Тут теж відкритий розплід і є закритий розплід. Уже три рамки. Я їх перенесу в гніздо пізніше. О.
Ця рамочка така гарна. Я вам її покажу. Бачите, яка красуня. Три рамки з розплодом у нас позначених. І рамка на відкачку. Це теж на відкачку буде гарна. Така. Що далі я роблю? Далі я буду ставити їм на просушку сушнину. Все остальне буду забирати на відкачування. Так, зробимо ще раз. Беремо рамочку, струсили, змели. Взяли рамочку. Сім'я така трохи агресивна. Це українська степова. Молодці вони. Ці всі рамочки заберемо. Тут у нас розплід, і він такий гарний. Таки ми її залишимо, нехай вони ще поки вийдуть, а ми візьмемо другу, щоб в неї лише не було відкритого розплода. Це теж розплід.
Бачите, вирішили вони в кінці медозбору зробити стільки розплоду. О. Ми залишаємо, нехай буде їм в зиму, я так і в гніздо перенесу. А цю рамочку, вона медопергова, мабуть, що я її заберу в них. О. Так. Дальше. Йдемо далі. Це ми забираємо. Тут у нас вже напад. Ми їх поставимо на просушку поки що. Далі будемо робити відбраковку. Ці рамочки, що я залишив з розплодом, я їх перекладу в нижній корпус, коли сформую гніздо. Так. Так. От наші українці розказилися. Нічого страшного. Щоб у мене теж ще щось забирали, я б теж казив бися. Так що тут нічого дивного немає. Так. Так, у нас рамконос повний. 6 рамок. У нас також є ще одна рамка на відкачку, але я не знаю, мабуть, я ще з нею розберуся. 6. О, якби я не залишав їм меду, то в мене вийшло 6 і 4. Бо це вони занадто такі повні, якщо вам видно. От, вона важка. 6,4, 10 рамок. Я ще не знаю, що буде в гнізді, але я більше чим упевнений, що там внизі, мабуть, не буде нічого хорошого.
І тому я їм залишаю цей мед і ще поставлю маломедні, і так вони в мене війдуть в зиму. О. Це ми поки що прикриваємо, заносимо цю у медовий цех на відкачку, а там вже зустрінемося. У мене, звичайно, це дружина робить. Сусіди, буває, приходять, допомагають, коли в них є час. Так, дружина сама це все робить, я їй приношу рамки. От. У неї більший, можна сказати, посляжний список, бо вона вже нас відкачувала і липу, і первоцвіти. А я всю дорогу був на цьому. Ну, комусь же ж потрібно знімати, то вона зараз знімає, а я обрізаю. Ну, якось так. Дивіться, як медок красиво тече. А? Тут такий запах стоїть хороший, що я вам не можу передати. Ви щоб знали, який тут запах, с ума сойти. Да, до речі, поки ріжу рамку, можу говорити, вам хочу сказати, що в кінці цього відео, хто напише самий смачний коментар, я йому відішлю мед. Літр, кілограм. Точніше, не кілограм, а літр. Я думаю, що ви повинні подумати і написати гарний коментар. Так що такий буде конкурс. Якоїсь середи ми зробимо стрім. І на стрімові оприділимо переможця.
Далі, після того, як я нарізав з дружиною 16 рамок, ми кладемо їх всіх в медогонку. Отак. Далі медогонку ми закриваємо, включаємо третю програму нам треба. Я, звичайно, третьою користуюсь. І все. Медогонка фірми АВВ-100. 16-рамкова, одна із самих кращих. Відкачує мед вона дуже добре. Нічого не залишає. Мені подобається робота. Ну, це особисто кожного точка зору, але мені подобається. От. Ось такий получився в мене ролик, друзі. Тому, кому сподобався даний відеоролик, будь ласка, поставте відповідну оцінку, підпишіться на канал. І тоді у мене все. Тоді до побачення і окей-окей.